Привіт з сонячної Одеси. У продажу ось такий Harley-Davidson, 18 рік, офіційний мотоцикл в ідеальнішому стані. Бак в нас затягнутий в бронеплівку, 107 двигун, є музика. Дуже-дуже багато тюнінгу по мотоциклу. 12 тисяч пробігу рідного. Встановлені ось такі кофри. Ось така вихлопна система. Все просто в ідеальнішому стані. Виглядає дуже-дуже шикарно. Об'єм в нас 1,7. Дуже потужний, дуже гучний та дуже гарний мотоцикл. А переглянути та придбати даний апарат ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати даний мотоцикл ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.